Перша.
Яскрава зіронька на небі, горить, горить і не згаса, а дітвори веселий щебет, дзвінкий, прозорий, як роса. До неї лине в цій хвилині слава Господу Христу, що народився як людина, смерті любові переміг. Горить зоря не погасає, вона нагадує для всіх, що народився як людина, смерті любові переміг.
А Сарочка просто спешит на работу, поэтому она быстро рассказывает, чтобы вы не переживали. Не спешите, ребята, не спешите.
Різдво для мене зовсім не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Найкращий подарунок – це новина. Для мене у цей день народжений Христос. Він народився не в царських палатах, в хліві, у яслях, вівці там були, щоб до нього не лише багаті, але й бідні, всі прийти змогли. І цей дарунок Бог нам дав із неба, щоб на Різдво всі радісні були. То сумувати у цей день не треба, в Ісусі ж ми спасіння віднайшли. Для нас, дітей, Різдво – це не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Найкращий подарунок – це новина. Для нас цей день народжений Христос.
Давай поаплодуємо, дуже добре.
Радій, радій, Христос прийшов, приніс надію всім. Всім, хто повірив, знайшов на небі вічний дім. Радій, прийшов до тебе спас, щоб волю сповістить, щоб стати другом і не раз тобі допомагать. Радій, що, що в світ прийшов Христос, що полюбити всіх, і на хресті пролити кров, що може змінити гріх. Радій, земля, прийшов Христос, спасіння сповістив. Собу твоєї душі мороз весною замінив.
Похлопай, Ваня, молодец, он старался, молодец, Ваня. Давай, Викуська.
Не в постелі і не в домі надзвичайної краси, а у яслах на соломі народився Божий син. В небі зірка засвітила і світитиме всіх час, бо усіх оповістила, що прийшов на землю спас. І тоді до нього люди поспішили звідусіль. Так було, воно так буде, він і нині радий всім. Ідуть і йдуть до нього знову, хоч дорога непроста, ну а ви, скажіть, готові теж прибути до Христа?
Супер. Назарчик, давай.
Цей день Син Божий народився, вершилася радісна подія. О, земля стомлена по-українська, поглянь, як ангели радіють. Над Вифлеємськими полями їх співи радісні лунають. Це урочистими піснями царя царів вони вітають. Нехай ця радісна новина розвіє смуток і тривогу. За те, що Бог послав нам сина, ми дружно скажем: Слава Богу!
Вау! Все?